Що таке бульба? Стоп, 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 стоп. Не той формат. Як працює Бульбабанк? Якщо ви активний громадянин Долини Капібар, то ви чули про Бульбабанк. Але що це таке і як працює цей банк? Бульбабанк – це банк. На даний момент існує відділення в трьох точках: Капітолій, район Бульбабург, ринок в хабі та вхід на ринок Океанії, де ви можете покласти чи отримати гроші з вашого рахунку. Система Бульбабанку може відштовхувати нібито складністю, але все до банального легко. З цим впорається навіть твоя бабця. Так, бабця?
Так, внучочок, я вже зробила свій рахунок Бульбабанк.
Чиназ. Для того, щоб користуватися банком, вам треба лише зайти в Discord сервер Бульбакорпу. Пройдемо спочатку по категоріям. Топ багатіїв. В ньому знаходиться топ найбагатіших клієнтів банку. Калькулятор. Дуже корисний інструмент, який рахує. Може перевести НЗ в БНЗ та навпаки. Чи вписавши число НЗ, ви отримаєте точну кількість в стаках. Як я без цього жив? Команди зі всіма командами та термінал, куди ви вписуєте ці команди. Почнемо з того, що ми можемо з цим робити. Як тільки ви створюєте свій рахунок, ви маєте можливість ним користуватися. Команда «Баланс» покаже, скільки у вас грошей на рахунку. Переказ дозволить передати гроші іншому гравцю. Просто пишете переказ, нік гравця та скільки грошей йому скидуєте. А як покласти ці гроші на свій рахунок? Для цього існує команда «Виклик». Викликайте банкіра до одного з відділів та вже йому передайте гроші, які ви хочете покласти на свій рахунок. Також існує додатковий функціонал для бізнесменів – корпоративні рахунки. Уявимо, що у вас є бізнес. Ви ведете бізнес не один, тому треба розділяти гроші. Для цього ви можете утворити корпоративний рахунок та додати туди людину. Кожен користувач корпоративного рахунку може взаємодіяти з грошима, які там лежать. Команди для взаємодії з корпоративними рахунками. Корпствор та назва. Ви утворюєте корпоративний рахунок. Корп додати чи корп викл і нікнейм. Додати чи виключити людину з корпоративного рахунку. Корп колір та корп лого – це кастомізація. Ви можете змінити колір для ролі вашого рахунку чи додати логотип. Корпоративні рахунки досить зручна річ. Залишайте назву рахунку, та ваші клієнти можуть кидати туди гроші. Ось така безготівкова оплата. Так, гроші поклав, а далі... <gasps> Це що у нас таке красиве?
Ха. Це у нас бульбанет. Знаєте таку магічну штуку? Інтернет. Там існує реклама. Ось бульбанет — це про рекламу. Десятки місць, де розвішний бульбанет, і кожен може побачити саме те, що ви хочете. Орендуєте ячейку в дискорді Бульбакорпу та будуєте своє мистецтво, щоб весь ДК це бачив. Реклама міст, бізнесу та навіть ваше обличчя. Усього 5 НЗ в день. А чи можу я? Так, можеш. Я не договорив. Я хотів спитати, чи можу. Будь-яка реклама, але без фастонів. Дякую, що подивилися це відео пояснення. Бульбабанк — зручний спосіб зберігати ваші гроші, не турбуючись про їх сохранність. Шалкер з грошима ніхто не вкраде, вас грошима ніхто не вб'є, бо Бульбабанк послуги надає.
А з ким ви розмовляєте?
А?